Далі знаєте, що хочу подивитися? Хочу подивитися Латвію, Литву та Естонію. Чи буде зі сторони Росії, Білорусі вторгнення, чи буде військове зіткнення на території цих трьох держав? Ставте ваші вподобайки, діліться цим відео. Відео, я думаю, буде корисно всім. Дивимось. Вересень, залишок вересня. Тут півмісяця, так що будемо дивитися. Жовтень, листопад і дві карти на грудень. На залишок вересня випадає у нас королева жезлів і шістка, шістка пентаклів перевернута. На стрьомі їм допомога по факту не потрібна. У них там все з обороною нормально, вони встигли підготуватися. Далі у нас жовтень. Вони проявляють активність, ось дві карти. Це у нас сімка жезлів і четвірка, четвірка мечів перевернута. Вони будуть проявляти активність, але я би так сказав, що немає, немає в цьому потреби, тому що по факту наступу не буде. Вони то, звісно, дивимося по наступному місяцю листопаду. Ці три країни, бачите, ось у нас трійка жезлів і сімка кубків. По факту їм нічого не потрібно, тому що це ілюзії, це ілюзії, це блеф зі сторони Росії. У грудні, у грудні, дивіться, Латвія, Литва та Естонія. У грудні все чудово, все чудово. Все стабільно, все добре. Так само, як і з Польщею, все чудово. Тобто Росія, як це сказати, лязгає зброєю, але по факту, коли говориш про Росію, Білорусію, то в голові такі, знаєте, мати, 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 мати. <laughs> Тому я так скажу, мало їли каші, мало їли каші. Сидіть ото в себе на болотах, бухайте свою горілку і не лізьте, не лізьте, куди вас не просять. Не ходіть по копаному, як то кажуть.